Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium, і зараз у нас на огляді велосипед від бренду Dorozhnik, модель Lux, модифікація на планетарній втулці Shimano Nexus на 3 швидкості. Випускається в одному розмірі коліс це 26 дюймів, один розмір рами це 17 дюймів і підійде він під зріст мінімальний 155 см, максимальний до 170-175. Є декілька кольорових рішень, ми вам показуємо зараз сірий, також є червоний, смарагдовий, фіолетовий. З ними ви можете ознайомитись на сайті. Матеріал рами сталь, якісно проварена, такі професійні зварні шви. Знизу посилена труба нижня з підсидельною такою косинкою. На задньому трикутнику розташований сталевий трубчатий багажник з максимальним навантаженням до 25 кг. Кермо на велосипеді регулюється по висоті, зроблено воно зі сталі, хромоване. Справа розташований дзвіночок. Гріпси приємні та м'які на дотик. Також тут можна відрегулювати висоту керма, тим самим підібрати для себе комфортне положення. Попереду встановлена пластикова корзина. Ось такі алюмінієві педальки входять в комплект. Сидіння на велосипеді комфортне, м'яке, широке, з м'яким наповнювачем та для 100% комфорту також встановлені пружинки. Встановлене на сталевий хромований підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Це дорожній велосипед, і в мокру погоду ви залишитесь чистими, так як тут стоять повноцінні, повнорозмірні крила, зроблені вони зі сталі. Задні гальма ножні, класичні, як для дорожніх велосипедів. Також тут є і передні, і вони вже V-brake ручні. Передня втулка сталева на конусних підшипниках і фіксується колесо, як ми бачимо, на ексцентрику. Встановити та зняти колесо можна без будь-якого інструменту. Абада зроблені з алюмінію, подвійні, гума зі світловідбиваючою стрічкою. Ширина покришки 2,0 дюймів, протектор дорожнього типу, комфортно буде на ньому на асфальті та на твердих ґрунтах. Провідна пара сталева на 36 зубів, встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках. І тут встановлений великий захист від попадання одягу для того, щоб на велосипеді можна було їздити в спідниці. Трансмісія тут, як я вже говорив раніше, на 3 швидкості, система Shimano Nexus.
Перемикання швидкостей відбувається всередині втулки, це реально надійний механізм і простий в експлуатації. Швидкості можна перемикати, навіть стоячи на місці. В заводську комплектацію входить центральна підніжка з регулюванням довжини. Ось такий Dorozhnik Lux у 2024 році, і, чесно кажучи, в порівнянні з прошлими роками тут нічого не змінилось, та ж сама рама, та ж сама трансмісія версії на планетарці, вона реально крута, вона надійна, проста і зрозуміла в експлуатації. Ціна, якість тут на висоті, велосипед комфортний на кожен день. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Dorozhnik. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5. Якщо вам сподобалась ця модель, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложеним платежем, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, інші способи оплати. Вам подякував за увагу і до зустрічі в нових відео.